Привіт, друзі! Продовжуємо вивчати математику і готуватися до ЗНО. Поговоримо про многочлени та дії над ними. Власне кажучи, це буде віднімання, додавання, множення і ділення. Ми поділимо наше відео на дві частини. В першій ми розглянемо віднімання, додавання і множення многочленів, а в другій ділення многочленів. Ну, по-перше, розглянемо, що таке, власне кажучи, многочлени. Це якісь елементи, які складаються з одночленів. Що ж, власне кажучи, таке одночлен? Це набір цифр і букв. Для прикладу я записав ось такий. Цей одночлен складається з добутку цифри 7, змінної А в другому степені і змінної Б в другому степені. Раз такий елемент один, ми його називаємо одночленом. Додам іще один одночлен до вказаного. Ну, для прикладу, нехай це буде плюс 2а b в квадраті. Такий вираз у нас вже буде двочленом. При цьому ми також визначаємо степінь многочлена як максимальне значення степеня одного із його одночленів. Для цього ми враховуємо всі степеня змінних, які входять до цього одночлена. Для прикладу, у нас є одночлен 7а квадрат b квадрат. У ньому змінна а в другому степені, змінна b теж у другому степені, і, відповідно, цей одночлен має степінь 4. Другий одночлен, який входить в нашу суму, має степінь 3, оскільки в змінної А перший степінь, в змінної Б другий степінь. Відповідно, максимальний степінь цього одночлена у нас буде, цього двочлена у нас буде 4. Які ще дії виконуються? Ми можемо при роботі з многочленом, з його елементами, зводити подібні доданки. Зараз я допишу, доповню наш одночлен, наприклад, хай буде плюс 5аб квадрат і плюс 3а квадрат b. Розглянемо, що у нас вийшло. Ми бачимо, що в нас два елементи, 2аб квадрат і 5аб квадрат, мають однакові змінні в однакових степенях. Тому ми можемо ці елементи між собою додавати. Аналогічно проводиться і віднімання. Тому даний Многочлен ми можемо записати в такому вигляді: 7а квадрат b квадрат плюс 7ab квадрат і плюс 3а квадрат b. Такий вигляд многочлена ми називаємо стандартний, тому що в ньому вже ми не можемо звести подібні доданки. Всі елементи в нас погруповані таким чином, що в нас схожих подібних немає. Ну і відповідно, якщо в нас виконуються дії з декількома многочленами і нам потрібно їх додати або відняти, ми розкриваємо дужки, там, де в нас є знаки плюс або мінус, і зводимо подібні доданки, щоб отримати схожий на цей вираз, що ми отримали з доданками, які ми надалі звести не можемо. Ну і для того, щоб множити многочлен на многочлен, нам потрібно елементи першого многочлена помножити на елементи другого там, ну, чи третього, скільки їх там входить в добуток, і звести відповідно подібні доданки. Розглянемо, як це працює на практиці. Нам потрібно подати у вигляді многочлена вираз ABC плюс CAB, і бачимо, що над цими літерними виразами вказана горизонтальна лінія. Розглянемо ці вирази, знайдемо його значення та проговоримо, що, власне кажучи, ця горизонтальна лінія означає. Значить, якщо ми запишемо отакий от вираз ABC, це відповідно означає, що ми маємо добуток трьох змінних А множимо на Б і множимо на С. Якщо у нас над ними стоїть горизонтальна лінія, це відповідно означає, що ми маємо трицифрове число, де кожна з вказаних літер означає значення в певному розряді. А у нас буде кількість сотень, Б у нас буде кількість десятків і С у нас буде кількість одиниць. Аналогічно, в другому числовому виразі САБ у нас С – це кількість сотень, А – це кількість десятків і Б – це кількість одиниць. Розпишемо дане число як суму його елементів, враховуючи кожне значення змінної на його місці. Відповідно, перше число у нас буде 100 помножити на А, оскільки А у нас означає цифру, що позначена кількість сотень. Аналогічно ми маємо 10b і додаємо С. Друге число розписуємо. Тепер у нас тут буде 100c плюс 10а та плюс b.
Ми маємо суму 6 одночленів. Да? Ось такий от у нас буде многочлен, складається з, який включає в нас змінні А, змінні Б і змінні С. Ми бачимо, що він не в стандартному вигляді, тому що ми можемо звести елементи подібні. Тобто у нас тут є 100А і є 10А. Ми можемо їх додати між собою і отримаємо 110А. Далі у нас є 10Б і є просто Б. Ми отримуємо плюс 11Б. І залишається у нас С і 100С, тому у нас ще буде, крім цього, плюс 101С. Тобто ми отримали 110А плюс 11Б плюс 101С. Дивимося в тестовому завданні, де відповідь, яка в нас вказана, це у нас буде відповідь А. Тому в цьому завданні у нас буде відповідь А. Наступне досить просте завдання. Нам потрібно спростити фактично вираз і знайти значення добутку числа 2 на вираз чи на многочлен 5х плюс 6. Ми розглядали, що за правилами нам потрібно помножити кожен елемент першого многочлена на кожен елемент другого. В першому випадку у нас просто число 2, і в другому у нас сума двох елементів. Тому ми множимо на двійку елементи другого многочлена. Значить, 2 на 5х це ми отримаємо 10х, і 2 на 6 це буде 12. Многочлен в стандартному вигляді, у нас тут нема що зводити. Дивимося, яка відповідь з тестових запропонованих у нас є правильною, це у нас буде відповідь А. Так. Указати вираз, який тотожний рівний виразу 2х плюс 5 помножити на 3 мінус х. В даному випадку ми маємо добуток двох многочленів 2х додати 5 помножити на 3 відняти х. Ми можемо згідно правила, ми говорили, що у нас добуток двох многочленів, ми множимо кожен елемент першого на кожен елемент другого. Відповідно, можна по елементу. Беремо 2х множимо на 3 мінус х. Цим записом ми говоримо, що ми перемножили перший елемент на елемент другого і додати 5 на 3 мінус х. Розкриємо дужки в кожному з випадків. Значить, 2х множимо на 3, це буде 6х. 2х на мінус х це буде мінус 2х квадрат. 5 на 3 це буде 15. І 5 на мінус х це буде мінус 5х.
І зведемо подібні доданки. Запишемо, бачимо, що відповіді в нас дають по зростанню степеня х. Ми запишемо наш вираз при спрощенні аналогічно. Значить, дивимося, у нас змінна без х це тільки число 15, запишемо його першим. Біля змінної х ми маємо два доданки 6х і мінус 5х. В сумі вони дадуть просто х, тому тут буде плюс х. І х квадрат у нас одне з коефіцієнтом мінус 2. Мінус 2 х квадрат. Тому ми маємо 15 плюс х мінус 2х квадрат. Дивимося в переліку запропонованих відповідей, це у нас буде відповідь А. Наступне завдання: у нас потрібно встановити відповідності між виразами 1, 3 та тотожно рівними їм виразами АД. Бачимо, у першому нумерованому списку ми маємо многочлени, які ми потрібно спростити, виконавши над ними дії, відповідно множення і віднімання, а в списку літерованому, скажімо так, А, Б, В, Г, Д, ми маємо результат, один з яких ми отримаємо. І запишемо собі списочок 1, 2, 3. Сюди ми будемо записувати наші відповіді по завданням. І поїхали. Перший вираз у нас х квадрат, відняти х мінус 1, помножити на х плюс 3. Відповідно, спочатку ми виконуємо дію множення. Не будемо розписувати поелементно, але для того, щоб не помилитися зі знаками, ми оцю дію віднімання поки що залишимо так, як є. Тобто ми запишемо х квадрат. Далі ми ставимо мінус і будемо в дужках перераховувати елемент, який ми отримаємо в результаті множення многочленів. Ми множимо х на х, отримуємо х квадрат. Ми множимо х на 3х, отримуємо плюс 3х. Далі ми множимо мінус 1 на х, це буде мінус х. І мінус 1 на 3, це буде мінус 3. Тепер розкриємо дужки. Для цього нам потрібно для кожного елемента змінити знак на протилежний. Значить, я записав перший елемент у нас х квадрат, від якого ми віднімаємо. І далі записую мінус х квадрат, мінус 3х. І ці елементи, що в мене були від'ємними, стануть відповідно додатніми. Плюс х, плюс 3. І зведемо подібні доданки. Значить, х квадрат відняти х квадрат, вони скорочуються між собою. Мінус 3х плюс х, це відповідно буде мінус 2х. І додаємо до нього трійку. Дивимося серед переліку отриманих відповідь, це буде відповідь D. Тобто в першому завданні ми маємо відповідь D. Так, наступне завдання: нам потрібно спростити вираз х квадрат відняти х плюс 1 помножити на х плюс 3.
Будемо діяти аналогічно, як в попередньому випадку. Щоб не помилитися зі знаками, ми залишаємо віднімання на другий крок і по черзі перемножуємо. Х помножити на х це буде х квадрат, х помножити на 3 це буде плюс 3х. І відповідно для другого елемента 1 на х це буде х, 1 на 3 це буде 3. Закриваємо дужку. І тепер виконуємо віднімання, змінюємо знаки для тих елементів, що в дужках, на протилежні. Отримуємо х квадрат мінус х квадрат мінус 3х мінус х мінус 3. І зводимо подібні доданки. Х квадрат відняти х квадрат, у нас ці елементи скорочуються. Мінус 3х і мінус х у нас буде мінус 4х. І трійка у нас єдина, тому тут у нас залишиться мінус 3. Дивимося з переліку відповіді, це буде відповідь В. І третій вираз, який нам потрібно спростити, це буде х квадрат відняти х мінус 1 помножити на х мінус 3. Працюємо по попередньому алгоритму. Значить, перший елемент є х квадрат, далі у нас іде віднімання і шукаємо значення добутку наших двочленів. Х на х це буде х квадрат, х на мінус 3 це буде мінус 3х, далі мінус 1 на х це буде мінус х, і мінус 1 на мінус 3 це буде плюс 3, тому що ми множимо два від'ємних числа. Тепер розкриваємо дужки, змінюючи знак на протилежний. Х квадрат плюс 4, ой, 4 вже поспішаю, плюс 3х, плюс х і плюс і мінус 3, тому що у нас трійка з плюсом. І, звичайно ж, загубив х квадрат, той, що йшов першим елементом. Тепер х квадрат і х квадрат у мене скорочується. 3х плюс х у нас утвориться 4х. І потрібно відняти трійку. Відповідно, з переліку відповіді це буде відповідь Б. І розглянемо ще одне завдання. Нам потрібно встановити відповідність між виразами 1, 3 та тотожними їм виразами. На відміну від попереднього завдання, у нас тут є розкрита зведена форма, а нам потрібно перегрупувати вирази в добутки. Тобто нам потрібно виділити спільний множник І подати наш многочлен у вигляді добутку двох многочленів. Значить, для виконання завдання ми тут проставимо, як і в попередньому випадку, значення 1, 2, 3, і по мірі розв'язування завдання будемо проставляти правильні відповіді. Значить, запишемо перший вираз. Це у нас буде AX мінус AY мінус BY плюс BX. Якщо ми уважно розглянемо відповіді, які нам даються, ми бачимо, що в нас літери А і Б сформовані в окремий многочлен, а Y і X сформовані в інший многочлен. Тобто нам потрібно виділити множники таким чином, щоб у нас було А і Б. Причому це воно буде або різниця А мінус Б, або сума. Подивимося, що ми тут можемо виділити. Якщо ми подивимося на перший та останній елемент і внутрішній, ми бачимо, що в нас А і Б біля Х йдуть з плюсом, і А і Б біля Y йдуть з мінусом. Тому ми можемо перегрупувати наші елементи наступним чином. Значить, в першому, четвертому ми виносимо х за дужки, отримуємо А плюс Б помножити на х, а відповідно в другому і третьому елементі ми винесемо мінус y за дужки і отримуємо А плюс Б. Тобто у нас тепер є спільний множник А плюс Б. І можемо винести його за дужки. З тих елементів, що ми отримали, у нас залишається х відняти y. Тобто ми розклали наш вираз ax мінус ay мінус by плюс bx як добуток а плюс b на x мінус y. Дивимося, де у нас правильна відповідь. Значить, а плюс b на x мінус y це у нас буде відповідь b. Розглянемо наступний вираз. Ax нам потрібно додати ay, віднімаємо bx і віднімаємо by. Подивимося на ці вирази і подумаємо, що ми можемо перегрупувати. Ми можемо подібно до попереднього випадку, якщо ми бачимо x сформуємо окремо, y сформуємо окремо. Ми бачимо, що якщо в нас тут x ми винесемо за дужки, ми отримаємо а мінус b. Аналогічна історія, якщо ми винесемо з другого і четвертого елемента y за дужки, ми теж отримаємо а мінус b. То у нас вже малюється спільний множник а мінус b. Зробимо це. Винесли з першого і третього елемента x, отримуємо а мінус b. І виносимо З другого четвертого y. Тут у нас теж буде а мінус b. Ну і раз у нас є спільний множник, ми теж його виносимо за дужки. І тут залишається x додати y. Значить, дивимося а мінус b на x плюс y, це у нас буде відповідь D. І розглянемо останній в даному прикладі елемент. Це у нас буде а мінус х додати ay, додати bx і відняти by. Давайте подивимося, що у нас буде тут. Що ми можемо винести за дужки? А можемо. Так, дивимося, якщо у нас x і y, як в попередньому випадку, погрупувати їх окремо, що я бачу? А якщо я винесу з першого і третього елементу x, в мене вийде b мінус a, а y в мене вийде a мінус b. Ну, давайте тоді ми з першого і третього елемента винесемо за дужки мінус х для того, щоб отримати а мінус b. А в другому і четвертому винесемо y за дужки. І теж ми отримаємо а мінус b. І тепер а мінус b виносимо за дужки і отримуємо відповідно y мінус х. У нас y з плюсом, x з мінусом. Перевіряємо з тих відповідей, що в нас є. А мінус b на y мінус x, це у нас буде відповідь Г. Ми дане завдання розв'язали. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Попереду чекає багато цікавого. Наступного відео я покажу, як виконати ділення многочлена на многочлен, де це використовується і що ми з цим зможемо зробити.